Сприяють розшуку безвісти зниклих осіб. У Рівному вже півроку працює осередок, де допомагають та консультують громадян, близькі яких зникли. Про призначення центру детальніше розповіла заступниця начальника слідчого управління ГУ Н П в Рівненській області та керівниця спеціалізованого осередку Ірина Старовецька.
В даному центрі, скажімо, здійснюють прийом представники слідчого управління, представники оперативного командування Заходу, Рівненського Т Ц К, представники Рівненської обласної державної адміністрації. У цьому центрі ми намагаємося максимально надати комплексну правову допомогу, надати різні консультації, що сприяють розшуку безвісти зниклих осіб за особливих обставин.
Прийом громадян здійснюється щоп'ятниці в першій половині дня. Проконсультуватися можна в Рівненському ГУ Н П, яке знаходиться на вулиці Хвильового.
На сьогоднішній день до центру звернулося майже чотириста осіб, яким ми надавали допомогу, намагалися її додати. Я думаю, що результати цієї роботи точно.
Також центр практикує виїзні засідання по територіальних громадах. Начальниця управління з питань ветеранської політики Рівненської О Д А Марина Корольова зазначила, з початком роботи спеціалізованого осередку кількість звернень щодо зниклих безвісти до управління ветеранської політики чи на гарячу лінію облдержадміністрації суттєво зменшилась, адже люди поступово почали дізнаватися про роботу центру та звертатися туди. Відомо, що у наступному році робота з інформуванням жителів громад буде посилюватись. Також будуть залучати більше спеціалістів з відповідних установ, аби покращити та посилити життєдіяльність центру. Артем Височин, випуск новин.